Забрали ми свою посилочку, ось такий у нас ґрунт, який ми замовили. А також прийшли вже всі сорта наших кавунів, які ми замовляли. Ось отримали сорт Бомберо, тисячу насінин замовляли. Також до нього ще прийшло Кримський світ, це продюсер сто грам. Тут буде десь більш ніж тисячу штук насінин. Ну а також наші сорта, які у нас вже були раніше, це Orange King сто насінин, Вікторія сто насінин, Бонда двісті насінин, Топган триста насінин, Рестар сто насінин, Техас триста насінин, Біан двісті п'ятдесят насінин, Талісман двісті п'ятдесят насінин, а також дині сто штук. Такі сорта ми будемо цього року садити і будемо вибирати, які найкращі з них будуть врожайні. Це наші витрати за наше насіння. Перша партія ми заплатили три тисячі двісті, друга партія ми заплатили тисячу сто п'ять. Далі за Бомбейро ми віддали за упаковку дві сто шістдесят шість. Талісман з Біаном обійшовся нам тисячу триста тридцять чотири гривні. Плюс ще доставка і плюс ще торф, не враховуючи, бо тут немає накладної на торф. Торф обійшовся нам півтора тисячі. Ось таке недешеве задоволення. Підписуйтеся, слідкуйте за нашим каналом, як ми вирощуємо.